Доброго дня, це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Предметом нашої сьогоднішньої програми є така невеличка монетка. Ну, по власне напису на реверсі видно, що вона відкарбована в 1626 році. Діаметром вона 16 мм, вага ну, трішки більше за пів грама. Це, власне, солід, ну тут солідус це написано, власне, ця монета також от в каталогах зафіксована як шилінг. І оцей шилінг ми сьогодні і будемо розглядати. Ну, аверсом ми визначаємо бік, на якому ми бачимо герб у вигляді, ну, чи гербову фігуру, можливо, точніше, на вигляді орла. І, власне кажучи, тут напис з іменем і титулом монарха. Ну, слід сказати, що орел цей достатньо цікавий в тому відношенні, що, ну, бо орли їх то чимало, власне, в Європі у монархів було, але в цьому орлі на грудях ми бачимо літеру С латинську під короною. Ну, щоб зрозуміти, про що йдеться, нам потрібно прочитати цей напис. По колу тут написано Георг Вільг Мар Бр С Р І Л. Ну, тобто Георг Вільгельм, це латиномовний скорочений напис, Георг Вільгельм, марграф Бранденбурга, Священної Римської імперії, електор. Ну, власне, враховуючи, що йдеться про Георга Вільгельма, очевидно, що вміщення на орлі от С під короною – це вензель короля польського Зигмунда III, ну, чи латиною Сігізмундус, відповідно, тому С під короною. Ну, а власне, Георг Вільгельм, як відомо, в якості герцога Пруського складав ленну присягу Зигмунту і, відповідно, Це таким чином зафіксовано, відбилося на цьому гербі. На звороті ми бачимо власне монограму цього монарха. Тут така от літера Г, в яку вписана W, тобто от Георг Вільгельм. Напис навколо, тут от Solidus Prussiae, тобто пруський солід. Ну, власне кажучи, це є назвою, номіналом цієї монети. Тобто йдеться про пруський солід чи про пруський шилінг. І от наприкінці цього напису, тут ще от згадана мною дата на 1626 написано. І, що цікаво, цей напис розподілений зверху знаком, ну, вочевидь, або знаком мюнцмейстера, або знаком, який застосовувався в Кьонігсберзькому монетному дворі. Тобто це серце, над яким, ну, наче встановлений, от виходить з цього серця хрест, причому три його кінчики теж перехрещені. Монета в хорошому стані, цілком, я б сказав би, що може прикрасити і, вочевидь, прикрашає чиюсь нумізматичну збірку. Єдине, що я скажу, що от на реверсі, там, де монограма Георга Вільгельма, тут при карбуванні трішки це зображення воно здвинулося. Ну, не суттєво, але от Солідус, наприклад, цей напис, він чуть-чуть трішечки підрізаний. Тобто от саме кінчики, верхні кінчики літер, їх вони не потрапили на метал. Ну, а так монета дуже хороша, цікава, в хорошому стані. Ну, вочевидь, вона була в обігу не лише на теренах, які були під контролем Георга Вільгельма, тобто це йдеться і про терени Речі Посполитої, і, вочевидь, про сусідів, от, інші німецькі монархії, і, вочевидь, ця монета теж могла поширюватися і на теренах Балтії. Ну, от така монетка. Якщо вам було цікаво, прошу підписуватись на наш канал, лайкати це відео і поширювати покликання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!